Доброго дня, прошу вашої уваги. Перед роботою сесії хотів би зробити оголошення і передати печатку. Але перш за все хотів би поздоровити сьогодні всіх вірян з святом пророка Іллі. Дай Бог здоров'я вам. І свято ВДВ з цими словами: ніхто крім нас, якраз ці люди йдуть на подвиги заради своєї держави, заради своєї сім'ї. І якраз також, маючи нагоду, хотів би сьогодні привітати своїх побратимів з святом і побажати, дай Бог здоров'я вам. Вчора в нашій законності, судовій практиці, ну, фактично став, я навіть не знаю, як це назвати, але через коліно було споплюжені всі закони, Конституція, і фактично ці люди самі розв'язали нам руки. Я на прошлій сесії вам доповідав і казав, що ми звертаємось до Конституції і до законності. В Кам'янці рішення було прийняте і прийняте на сторону громади і в сторону законності. Що було вчора, ми бачили. Наше звернення до суду і до судді щодо неправомірності пана Примака Володимира Андрійовича представляти міську раду на сьогоднішній день і на вчорашній день, день суду, був прийнятий. І відсторонена ця людина була від фактично суду. Сказали, ви можете знаходитись, але вести і якісь давати запитання і участвувати в судовому процесі ви не можете. Але позов від Смілянської міської ради, начебто, від пана Примака був прийнятий, розглянутий і задоволений в повному обсязі. Ще після цього сталася дуже дивна історія. Я хотів би, щоб ви, земляки, знали про це. Камера залишилась в судовій залі. А всі вийшли, залишилось три судді. Суддя не виключили мікрофон, а почали між собою розмовляти. Якби це була дійсно нарадча кімната, якби це було дійсно по справі вони розмовляли, це законом забороняється і в житті б ніхто б не пішов би на порушення цього, щоб оприлюднити це. Але коли ми почули, на одній частоті так сталося, була відеокамера, її мікрофон, і мікрофон в залі суду стали на одній частоті.
І ця розмова записалась на відео в суді. Тому сьогодні, десь після третьої, ми оприлюднимо на всю Україну ці розмови суддів про нас, про вас, сміляни, про мене, що і про що говорили ці судді. Після того, як ми зайшли в зал і винесли це рішення, вони винесли це рішення. Тому фактично руки в нас розв'язані, нам закон дав підстави на те, що ми також можемо реагувати тим чином, яким підстави склалися на сьогоднішній день. Нема закону, нема державності. Якщо тоді ми боролися в 2014 році, 13 грудні, проти диктата і диктатора Януковича, то зараз фактично ми бачимо, що треба підніматися проти нового диктатора, диктатора Порошенка і його фактично команди, яка на сьогоднішній день...
Так,
Та не ви що? Та не ви що? А конкретно ви що? Я йшов на ту війну з цими людьми не заради когось, не заради якогось президента. Я йшов за цілісність і незалежність своєї держави. Тому, шановні,
Одійди, бо що по-плохому буде.
Ніяких, я підкреслюю, ніяких...
Отуди сядь, отуди сядь, отуди сядь, отуди сядь. Сядь.
Шановна громада! Шановна громада! Я звертаю, шановні, прошу тишину, шановні.
Що це робиться, Віктор Антонович? Це
Я ще раз кажу, ні до якого сепаратизму я не маю ніякого діла. Я був реально на цій війні. Ця людина споплюжила все це. Тому я прошу вас бути поруч і розуміти, що проходить в нашому місті, і розбиратися. Якщо я один, я один нічого не зроблю. Якщо встанемо ми всі, то ми зможемо змінити. Я не кажу, що ці люди неповажні. Є декілька людей, які підбурюють в цю сторону і свої інтереси, бізнес-інтереси відстоюють за ваш рахунок, шановна громада. Але в більшості своєму, проробивши з цими людьми якийсь час, я бачу, що більшість є порядних людей. Але вони Пішли, ну, хтось за бізнес, хтось когось залякали, і ми це все знаємо. Коли я був не міським головою, їздили кварткоми, говорили, що там навколо міста стоять якісь війська, вони зайдуть сюди. Це все брехня і просто ну, наклепи. Тому я не призиваю ні до якого руського міра, підкреслюю вам, шановні. Не до яких. Я хочу сказати, що давайте наведемо лад в нашому місті. І ніхто не прийде сюди і нам не допоможе якийсь добрий цар, який приїде і все тут розруле і все вирішить. Не буде цього, поки ми самі не встанемо і не будемо розбиратися в тому, що проходить в комісіях, в тому, який бюджет приймається, в тому, які кошти виділяються і кому за що, біля яких домів будуються асфальтні дороги, а центральні вулиці стоять по коліна в ямах. Тому в цьому всьому ми повинні розбиратись саме. Саме до цього я вас призиваю, шановна громада, а не до те, що Примак завжди каже на чорне-біле, то воно так і виходить. І вже мене робити сепаратиста – це дуже велика дурня. Тому що мене знає вся Україна, і ті нагороди, які мені дають, Примак каже, що вони 176 гривень коштують. Та це моє життя. Просто моє життя. Тому я дуже дякую вам за цю підтримку. Я думаю, що ці всі касаційні наші звернення до касації, яка буде подаватися, вона знайде своє продовження, і законність все одно стане на своє місце, і ми з вами повернемось до нормальної робочої атмосфери в нашому місті. Тому що без міського голови не вийде ніяких інвестицій, ніяких довгострокових домовленостей ні з ким. Тому що це повинно бути разом. Вибраний народом і міський голова, і депутатський корпус. Тільки в цьому разі буде прогрес і розвиток цього міста. Тому я прийшов з цими намірами, а не їхати в Росію, а не їхати в Європу. Я смілянин, тут живе моя мати. І я прийшов сюди рік назад, вже можна сказати, в цій боротьбі, не для того, щоб добратися до корита, а саме для того, щоб дійсно щось змінити. Тому, будь ласка, 4 місяці я бачив, як ви правили, які землі повидавалися в нашому місті. Будь ласка, передавайте, але тобто, будуйте наше місто, але пам'ятайте, що ми будемо за вами приглядувати і будемо поруч. А руки ви нам самі розв'язали. Будь ласка. Дуже, дуже дякую вам за підтримку. Дуже дякую те, що ви зараз поруч. Тому що якщо я буду один, я побачу, що я один. Чесно кажучи, в мене також руки опустяться. Я не залізний. Але їх небагато. Є певна кількість, 5-6 людей, які потихеньку аргументами ми поставимо на своє місце. Дуже дякую вам, з повагою до вас.
Шановні депутати, я хочу проголосити.